Привіт! Просто знайте, що вам сьогодні треба це відео, якщо ви його зустріли. Значить, час себе змінювати. Почула вчора одну жінку, і мені так сподобалося, як вона сказала. Думаю, а це ж правда, я про таке думала. От ви думаєте про себе, що у вас щось не так виходить в життю, що руки опускаються, що тіряється віра. Ну, може бути багато людей, багато процесів происходити, да, в нашому житті. Ти працюєш, працюєш, ніфіга не спрацьовує. І ви опускаєте руки і кажете, що і ходите по колу, і щось таке. Станьте просто на себе, подивіться перед дзеркалом, о, знаєте, в повний ріст. Бажано, щоб в повний ріст. Я люблю в медитаціях білу сорочку, таку, як Ісус ходив. Ну, чи одягатися, чи уявляти себе. Там в купальнику, я не знаю в чому. І от скажіть, от ми по подобію Творця, да? Ми сюди прийшли на землю. Ми фізично, от чесно, фізично відчуттям тіла, да, буде і наступне життя, і були прошлі життя, але ж дивіться, ми зараз проживаємо в цьому житті, в цьому фізичному тілі один раз. Наступного разу наше тіло, наші родичі будуть інші. Ви їх згадаєте, може згадаєте, а може не згадаєте. Ви не знаєте, який буде ваш енергетичний розвиток наступного разу. Скільки ми згадували життів з учнями, там, з клієнтами, ну то капець, скільки життів було. Але ж ви там, ну, як уві сні, розумієте, то для вас як сон. Навіть якщо ви там фізично супер розвинуті і можете там гуляти, ви фізично, в фізичній оболонці тільки зараз знаходитесь тут, от так, настільки конкретно, постійно ви себе відчуваєте тільки тут. То якого ж этого вот ми страждаємо і комусь дозволяємо управляти нашим життям? Мені там писала вчора коментарі одна там кляча. <laughs> Бачу, хтось пише багато коментарів. Думаю, о, то я відчуваю щось не то. Вона каже: "Боже, оце все, ми самі творимо своє життя, давайте Альоні всі гроші, вона вам зараз все порішає". І починає сміятися. Я її зразу в блок, думаю, іди ти в ліс, ну к монахам туди кудись ходи. Слышиш, що ти мені тут прийшла, у мене тут висратись на сторінці. Дивіться, ми не повинні своє життя профукати зараз в цьому фізичному тілі. Це не значить, що піти там гульбеніть наркотики. Ні, ви повинні осознанно прожити і зрозуміти, що ви подобіє Творця. І бути наподобі його, а не бути якимось дурнуватим, високомірним там, чи людей інших там про этот самий. Будьте наподобі Творця зараз тут. Вам дали зараз одне фізичне тіло. Отак от.